Доброго ранку, любі малята! Я рада нашій новій зустрічі. Усім привіт! Як не радіти! До нас прийшла бабуся Біла. Не сама прийшла, з вітрами і з іскристими снігами, а ще привела з собою діда з бородою. Ви здогадалися, про кого я говорила? Що це за бабуся прийшла до нас з вами в гості? Так, це прийшла зимонька зима. Її чекали і дорослі, і малята. А чому, діти, ми так чекаємо зиму? Що приносить нам зима? А чи так само весело пташкам і тваринам взимку? Мабуть, що ні, малята. Пташки зовсім не співають так, як влітку. Ворони і галки збираються великими зграями у садах і парках. Синички і дятлики ховаються у дуплах, а горобчики залазять під стріхи наших будинків. Сидять, настовбурчивши пір'я, і таким чином зігріваються. А особливо, дітки, важко птахам, коли вся земля вкривається снігом та льодом. А як же ми можемо допомогти нашим пернатим друзям? Мабуть, що ми можемо з вами зробити годівнички і повісити їх біля наших будівель. Змайстрували годівничку. На дно насипали пшеничку, крихти хліба, трішки сала, щоб синичка прилітала. Бо зима, мороз на дворі, а у мороз пташині горе. Треба їм допомагати в люту зиму виживати. А зараз ми з вами зробимо цілюще вітамінне намисто для пташок. Для цього нам потрібні дощечка, гостре шило, дріт або міцна ниточка, ягідки, шипшини, горобини, калину можна взяти, а також сухофрукти, ось у мене сушені яблучка та горішки. Перш за все ми з вами зробимо дірочки У ягідках та у сухофруктах. Для цього потрібно взяти дощечку і обережно зробити дірочки в кожному елементі нашого намиста. Якщо ви не можете цього зробити, хай вам в цьому допоможуть ваші батьки. Не забуваємо дотримуватися правил безпечної поведінки з гострими предметами. І тепер нанизуємо наші ягідки по черзі. Ось шипшинка, горобинка, яблучко. Знову можемо взяти ягідку горобини. У будь-якому довільному порядку, діти, як вам подобається. Горішок тепер смачний. Я думаю, пташки з задоволенням ним поласують. Знову горобинку. І ще одну. Тепер візьмемо шипшинку, яблучко. І так далі, поки не нанижемо усі наші припаси. Ось подивіться, діти, яке гарне намисто у нас вийшло. Тепер його можна повісити на дереві або на кущику, закріпивши на гілочках дротом, або зв'язати разом і теж повісити на гілочці. А зараз ми з вами зробимо годівничку з оцього чудового гарбуза. Для цього нам потрібен гарбуз, паличка, стрічка, ножиці, ложка і ніж. Діти, будь ласка, попросіть дорослих, щоб вони допомогли вам відрізати нижню частину гарбуза. Ось так. Цю частинку ми відкладемо, вона нам поки що не потрібна. А ця схожа на маленький кошечок. Ми його можемо наповнити будь-яким насінням. Для цього нам потрібно трошечки вичистити його, прибрати м'якоть, яка є всередині. Залишки м'якоті можна скласти у тарілочку. Так.
Це насіння теж можна використати для підгодівлі пташок взимку. Гарбузик можна трошечки зачистити. Частину насіннячка ми можемо залишити там. Тепер нам потрібно зробити ручечку. Для цього візьмемо гострий предмет або гострий ніж, це знову повинні зробити батьки, або ножиці, або товсте шило. І зробити отвори з обох частин, з обох сторін гарбуза. Ось так. В оці отвори ми вставляємо паличку, підготовлену раніше. До цієї палички ми можемо прив'язати стрічку, щоб повісити наш гарбуз на дерево. А ще на цю паличку зможуть сідати наші пташки і ласувати смачним насінням. Подивіться, який чудовий кошечок у нас утворився. Залишилося тепер висипати в нього приготовлені смаколики для птахів. Це насіння соняшника, гарбуза, це ягідки калини, горобини, шипшини і все, що у вас знайдеться. Ось такий гарний кошечок для птахів ми з вами зробили.